Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Тарас Рибаков. І сьогодні відео не про рибалку, сьогодні вирішив прогулятися на 2 годинки, подивитися за грибами. А збирати гриби буду недалеко від дому. От будинок. Близенько. Мені приблизно пройтись 5 хвилин. Тут є гарний такий лісок, я знаю місця. Завжди там ходив і знаходив гриби. Так що залишайтеся, буде цікаво. Що, йдемо, зараз перейдемо через залізну дорогу. Тут я пару днів тому був, дуже знайшов гарного білого. Тут треба осторожно, тому що на цьому участку поїзд дуже їздить швидко. Так, тут десь зійдемо. Опа. О. А тут вже будемо дивитися за грибочками. Осінню листки падають і грибів дуже слабо замітно, так що треба помаленьки, не спішити і гарно обдивлятися. Тому що вони можуть рости так, що ти пройдеш біля нього і навіть його не замітиш. Так, що тут є? Подивимося на цій стороні. Потім перейдемо трошки далі. Є тут такі місця, тут не йде такий суцільний ліс, тут так місцями. Там чуть-чуть лісу, там чуть-чуть і треба пересуватися. Тут немає нічого, переходимо далі. Так, тут мусимо перейти через таку канаву. Вода стікає. Опа! Так. Сюди десь перейдемо. Планував сьогодні їхати ранком в ліс, але не вийшло мені. Був зайнятий ранком, ну а після обіду вже немає часу. За якісь 2 годинки буде темно і в лісі вже нічого не видно. Ну а тут можна пробігтися так на годинку-півтора, подивитися. Вчора тут їздив трактор, скосили траву. Тут трава була така сантиметрів можна 40. Вони завжди перед зимою косять. Ну а ми дивимося за грибочками. Не буває так, ростуть на таких містах, що їх і дуже не замітиш. А, пахне гарно. Осінь. Листками пахне. Красота, все жовте вже.
Пора осені дуже цікава. Тут було багато минулого разу. Я на одному місці знайшов 6 штук. А сьогодні тільки бачу один маленький, дивіться, грибочок. І то вже має плісень знизу. Тому що були невеличкі приморозки. Ну і гриби вже перестають рости. Грунт чуть-чуть промерзає і вони не ростуть. А тут бачу ще один, я дивіться, красивий. Опа, дивіться. Який. А ну цей в траві можливо і не промерз. А, цей не є промерзлий, але не дуже він і виглядає їстивний. Біля нього ростуть якісь мухомори. Ну, не знаю, брати його, не брати. Виглядає не дуже такий аж страшний. Зараз розріжу ножку, подивлюся. Так, що там далі? Нічого не бачу. Знов, друзі, захмарилось. Починає дощик накрапати. Ну, а я йду ще подивлюся на двох місцях. Пробіжусь. Ну і буду помаленьку йти в сторону дому. Тут є вздовж так берези ростуть, такий лісок непоганий. Там того року було дуже багато червоняків. Я так ходив раз за тиждень і збирав таких самих гарних, самих молоденьких. Але я бачу, друзі, що тут теж хтось шубався, тому що поперевертав гриби. Так що я тут не один ходжу збирати.
От на цьому місці того року тут було, блін, так було багато. Була така погода не дуже на гриби, але грибів було багато. Ну так буває. Є такі місця, що підходяща погода, ліс гарний, а грибів немає. А буває такі місця, що ніколи би не сподівався, що вони там ростуть, а їх повно. Ну, можливо, цей приморозок якраз і подіяв на те, що вони перестали рости. Як думаєте, друзі? Ну пишіть коментарі, чи я правий, чи не правий. Один день чуть-чуть підмерзло було, майже 2 градуса вночі, мінус. Ну і грибочки вже <coughs> не ростуть. Так що таке то. Ну, але я ще подивлюся чуть-чуть тут по місцях і... Так. Одні мухомори, але мухомори, блін, не мерзнуть, дивіться. Мухомори нормальні. Взагалі їм нічого немає. Тут що таке? Ова, тут є червоняк. Дивіться, друзі, який красивий. Дивіться, сховався в травичку і росте собі з травички. Хі-хі. Клас. А тут іще другий біля нього. Дивіться збоку. Ще один. Сховався, червоний. Клас. А ну треба подивитися навколо, можливо, ще будуть. Оба! Чуть ще на одного не наступив. Дивіться, ще один збоку. Ну а біля нього цей мухомор, що я перевернув, бачите? А тут один, два і три. Клас. Не сподівався. Так що, друзі, дивіться. Один. Гарний червоний. Ну, червоняки, вони гарні, не змерзлі. Ножка м'ягесенька. Хробаків зовсім немає. Так що дивіться, один. Збоку другий. Збоку другий червонячок. Гарний, почистимо його зразу від болота. Корінь. Опа. Ну і тут третій. Сховався жук. Опа. Гарний корінець.
Гарно почистимо теж. Так що вони ще ростуть. Я надіявся сьогодні більше на підберезники. У нас називають на Івано-Франківщині каліки. Так, де ще є? Мусить ще бути, мусить. Де ще є один або два. Так, треба їх приговорювати. А ну. Опа, друзі, ще один, дивіться. Ха, є ще один. Я казав, що ще має бути. Тут такі місця, що вони ростуть всі вкупі. Такий фігуровий на тоненькій ножці. Клас. Ну, а ми будемо зараз ще трошки тут дивитися на цьому місці. Осінь, вже пізня осінь. Вже половина на 50% дерева жовті. Ну, а ми збираємо грибочки. Клас. Треба, друзі, ходити дуже помаленьку, тому що вони дуже слабо замітні. А ще тут темно в лісі. Якщо не будемо спішити, пройдемося. Я щоб не замітив того червоного мухомора, я би не знайшов і червоняків. А тут ще один мухомор, дивіться, зараз може біля мухомора буде далі гриб. Дивіться, як він теж сховався під траву. Що за гриб? Теж якийсь непонятний гриб. Фуй. Слизький, як слимак. Фу. Смердить. Дивно. Так, де ви є, червонячки, де? Ану показуйтесь. Зараз тут ще чуть-чуть. Метрів 20 і далі вже немає ліс. Закінчиться, я вертаюсь назад. Ще акуратно перейдусь по тих місцях, що пройшов, бо буває так, що йдеш в одну сторону, нічого не знаходиш, а назад вертаєшся, є гриби. Так що, друзі, знайшов на одному місці 4 штучки, невеличкі, але так як на таку пору року вже пізню, це досить непогано, я рахую. Хтось не рахує червоняки, підберезники за гриби. Ну, але я радий тому. Тому що тут білі бувають, але дуже рідко. Вже пізно на білі гриби. То я йду ще на одне місце, подивлюсь там і помаленьку будемо вертатися додому. Так, тут, друзі, знову мусив переходити через залізну дорогу.
Перейдемо на сторону краще. Тут треба пройтися метрів 20 і ще одне буде місце. Тут їде один поїзд, а тут знизу ще один поїзд їде. В Чехії дуже багато є колій. Можна добратися в будь-яку точку поїздом. Так, а ми швиденько переходимо, щоб зараз не над'їхав поїзд. Коняка не буде нічого страшного, але він буває, як бачить, дуже сильно сигналить. А сигнал такий має, серце в п'ятки втікає від самого сигналу. Мама знову буде переживати, знову буде казати мені: ходиш по залізній дорозі. Так, тут піднімаємося на гору і починається лісок. Тут знайшов, друзі, дві каліки, але вже старі. О, такі вже прям розлізаються. Ну, ця ще може бути, але дивіться на нього. Засіхають мурашки. А, червоні кусючі падлюки. Вже встигла мене одна вкусити. Ну, одна калічка є, така можна взяти. Опа. Ходимо тут іще, подивимося навколо. Ох, дивіться, які тут гриби ростуть. Це би були добре, якщо б це було їстивні. Це такі як підпеньки виглядають, чи це не підпеньки, а ну? Ва. Ну, друзі, що то за гриби? Підпеньки чи ні? Напишіть коментарі. Вони вже, правда, старі. Осінню так люблять рости. Вони. Яких багато тут є. Фуй. Якби на таке місце в лісі натрапити, можна нарізати зразу пів пакета. Десь сюди ростуть на дереві. Можливо, то і підпеньки, але я їх брати не буду, тому що я сумніваюся. Вони для мене якісь підозрілі.
Я краще з'їм менше, але впевнений, що це добре, чим з'їсти більше і, не дай Бог, останній раз. Що бувають випадки, на жаль, дуже багато, що люди травляться грибами, а найбільше маленькі діти. Так, де ви є грибочки? Давайте, ще би хоча б 2-3 штуки. Мені би стало. Хтось тут загубив наколінник. Це якийсь фірмовий, то не є з дешевих. Нашим би хлопцям на передовій таки пригодилася штука. Поставлю тут на дерево, можливо, хтось забере. Бачу, тут різали дрова, можливо, хтось і забув. Ну і знов ці гриби, дивіться. Блін. Цікаво мені. Що це за гриби? Виглядають такі, як підпеньки, але не знаю. Пишіть коментарі, друзі, а ну, що це за гриби, хто знає. Так, тут би хотів перейти десь через воду. Піду зараз ще подивлюся на ту сторону. Попід дорогу. Тоже там гарне місце є. Перейду такий потічок. Протікає. Я літом буває ходжу на роботу цією дорогою напряму, якщо пішком. Ну і тут завжди форель. Собі бувають такі місця, де є глибша вода, вона собі стоїть. Так гарно я собі прийду, помилуюся нею. Краса. Осінній ліс. Свіже повітря. Що може бути краще? Косулі побігли. Бачите? Косулі побігли. Блін, на жаль, не вдалося зняти. Я зараз попробую за ними пройти. Тут є стежка, куди вони бігають. Я тільки за них подумав, чесно. Чую, щось в кущах, що пошаруділо.
І вони тут. Друзі, вони там на мене дивляться, і я їх бачу. Я зараз постараюся тихенько підійти, щоб не спугати їх. Можливо, зніму їх на відео. Вони мене не бачать. Вони там є на стежці. Наверху. Ось туди. Тут є між дорогою, тут будинок є, паркан вздовж і дорога. І вони собі тут мають стежку і можуть обійти. З тої сторони там є такий ще теж ліс. Так що вони мене обдурили. О. Жалко, що вам не показав їх. Не міг зняти на відео, але їх є тут зимою багато. І знову я через залізну дорогу переходжу. Щоб не обходити так, 2 кілометри, я йду тут напряму. Опа. О. Тут є стежка. Піднімемося нагору. І ще тут є одне місце, де можна подивитися за грибочками. Бачите, ця стежка? Ви думаєте, хто по ній ходить? Люди сюди мало хто ходить, люди. Сюди ходять тварини, косулі. Деколи буває рано встану, подивлюся в вікно, у мене якраз вікно на це поле. Подивлюся, тут косулі пасуться. Бувало 2, бувало 5 штук на цьому полі. А от там вдалині видніється хата. Все, друзі, йду я помаленьки додому. Прогулявся. Класно. 7 грибочків знайшов. Так що задоволений. Уже 7 година, тим більше. Зараз приблизно хвилин 15-20 і вже буде темно. Ну, я, наприклад, так в лісі вже нічого не бачу. Треба брати фонарик. Передаю вітання всім моїм знайомим з України, Зенкові, другові з України, з яким я спілкуюсь дотепер, і з Тарасом Журінком. Так що, пацани, вам вітаннячко, ну і всіх, хто мене знає. Так що всім здоров'ячка, до наступних зустрічей, друзі, всім пока.